Я прочитаю декілька текстів із Слова Божого. Ми будемо пороздумуємо трохи і помолимося Богу, звернемося до Господа з молитвою, дякуючи Його за благодать і милість, яку Він проявляє до кожного із нас. Один із текстів – це книга Псалмів, сто сорок сьомий псалом, написано так. «Посилає на землю своє повеління, і його слово миттєво розноситься всюди». Так сказано про Господа і про Боже Слово. Ще раз прочитаю. «Посилає на землю своє повеління, і його слово миттєво розноситься всюди». І ще один текст читаю, або вірш, який, два вірші, які записані Іван Дії святих апостолів, дванадцятий розділ, з двадцять четвертого вірша. Написано так. «А Боже Слово зростало і множилося. Варнава й Савло, закінчивши служіння, повернулися в Єрусалим, взявши Івана, якого прозвали Марком». Ну, це два тексти, які говорять про Боже Слово. Я б хотів би сьогодні також говорити про Боже Слово. В якійсь мірі, можливо, це буде, ну, скажімо, нагадування, повторювання, чи, можливо, слово, яке звідси із Нового Заповіту, із Євангелії звучатиме ось до нас. І ось цей другий текст, який я прочитав, двадцять четвертий вірш дванадцятого розділу Дії святих апостолів, «А Боже Слово зростало і множилося». І я хотів би ось закликати ось до того і, ну, говорити про це, і молитися Богу, щоб якраз саме Боже Слово зростало і множилося. Там у псалмі написано про Боже повеління, що воно розноситься, що його розноситься, воно миттєво розноситься по землі. Ну і я так думаю, або ну, ми можемо роздумувати над тим, як воно розноситься. Це ж не так, ну, наприклад, для того, щоб там, скажімо, вітер щось розніс по, по землі, то треба, щоб воно було, правда чи ні? Воно приходить і якимось чином, через якісь засоби, через якісь, ну, скажімо, методи і способи, воно, це слово має розноситись або розноситься по землі. Ну, і я хотів би це говорити в світлі нашого життя, нашого служіння і здатності або необхідності розносити оце повеління Боже, щоб воно ширилося і щоб воно росло. Ну, якщо говорити за, от, наприклад, дії святих апостолів, то цей вираз або вислів, що Слово Боже зростало, воно тричі згадується у дії святих апостолів. Я коротко, ну, можу це процитувати або прочитати навіть ось і, і ті тексти. І ось для того, щоб Слово Боже воно розносило, воно потрібно, щоб воно множилося. І ви знаєте, що якщо подивитися, то тут дуже, ну, скажімо, ми можемо побачити певні закономірності Зростання Слова Божого, або коли Слово Боже росте, яку воно, яку воно має дію. І ось, ну, я сказав, що три чи згадується в Дії святих апостолів саме це, цей вираз. Дії святих апостолів, шостий розділ, написано так: «А Боже Слово росло, кількість учнів в Єрусалимі дуже множилася, і серед священиків дуже багато були слухняними віри». Дивіться, результати зросту Божого Слова, що, або то, що Боже Слово росло. росло. Як зростає Боже Слово, то зростає і кількість людей, кількість учнів, якось тут сказано, воно множилося, множилися ці учні. Тому хай Господь благословить, щоб ми про це ось пам'ятали, що для того, щоб нам мати навіть кількісно, збільшення кількісного, ну скажімо, церкви, то потрібно, щоб воно, Слово Боже, росло. І це залежить ось в першу чергу, я думаю, що від кожного із нас зокрема. Ну, ми говоримо це в цілому, церква Божа, в церкві Божій Боже Слово зростає, але одночасно воно має зростати і ось в наших серцях. Далі оцей другий текст, який я прочитав, тут написано, що Слово Боже зросло і множилося, а Варнава і Савло, закінчивши служіння, повернулись в Єрусалим, взявши Івана, якого прозвали Марком. Тобто мова йде знову ж таки, Боже Слово зростає, розширюються території і збільшується, тут мова йде про територіальний зріст, не тільки кількісний зріст, але йде мова і про територіальний. Тобто території збільшуються, тому що так написано, що Варнава, коли вони були апостоли розсіяні, і Варнава пішов в Антиохію, і там він був в Антиохії, і він побачив, що діє Божа благодать, побачив благодать Божу, яка там діяла. І він покликав із Тарса Савла, який прийшов, і вони там разом вони проповідували Боже Слово, і Бог робив свою роботу. Ну і відповідно збільшувалися церкви. Я так думаю, що на сьогодні це для нас важливо також знати. Я думаю, що нам потрібно займатися євангелізацією, нести Євангеліє Боже, святе людям, які живуть у цьому світі. Як би то не було, але ця задача покладається на нас. Ми знаємо, що ну, Бог діє своїм словом, але якщо воно не буде донесене до, до людей, якщо воно не дійде до людей, то воно не зможе робити божественної ось роботи. Ну і ще один текст, який я сказав, три тексти дев'ятнадцять Євангелія, тобто Дії святих апостолів дев'ятнадцять двадцять, там написано ось таке слово. А так, отак завдяки Господній силі слово зростало й міцніло. І як це завершилось, Павло в дусі думав, пройшов, Задумав, пройшовши через Македонію, Ахаю, попрямувати до Єрусалима, говорячи, як побуваю там, то потрібно мені буде й Рим побачити. Ну, але, дивіться, тут ще один тек, вірш. А багато ворожбитів, зібравши книги, спалили в усіх на очах і підрахували їхню ціну та знайшли, що це п'ятдесят тисяч срібняків. Отак завдяки Господній силі Слово Боже росло і міцніло. Тобто мова йде, якщо в попередній, там, скажімо, ті тексти, які я зазначив або події, говорили про кількісний територіальний зріст, то ось тут ми можемо говорити про зріст такий силовий або динамічний зріст, тому що сила Божа, коли Слово Боже зростає, то збільшується сила його дії. І, і, і це є благословіння ось для Божої церкви. І тут написано, що ця сила діяла так, Слово Боже, що ворожбити, яких було багато, зібрали свої книги і спалили. І це було на велику ось суму. Я так думаю, що нам сьогодні про це також необхідно задумуватися, мислити і шукати можливості і варіантів, щоб це слово, воно ось зростало. Тому нехай Господь усіх нас благословить. Ну, але одночас я хотів би ось іще на таке сказати, що для того, щоб Слово Боже зростало зовні, воно має зростати всередині. І знову ж таки, те, що ми загальне говоримо, це одне, але коли ми говоримо за дії і те, що церква, це є якраз члени церкви, це кожен із нас є частиною Божої церкви, і Слово Боже, якщо воно не буде зростати в кожному із нас зокрема, то воно не може зростати і в цілому. Воно якось може, ну, скажімо, звучати, але потрібно, щоб воно ось зростало. Тому нехай Господь благословить нас на це. Якщо ми читаємо Слово Боже, то в ньому ми можемо знайти різні варіанти заохочення, постанови, накази і, ну, скажімо, спонукання до вивчення Божого Слова. двісті разів про це написано. Можна, можна проаналізувати, я не буду зараз ці тексти читати. Ну, але один із них, наприклад, сказано колись було, да, Ісусу Навину, чи Ісус Навин казав, що не, хай не відходить ця книга закону від уст твоїх, але повчайся в ній день і ніч. І взагалі, якщо говорити старий заповіт, то там дуже багато було сказано, що потрібно, щоб слово це, воно перебувало у всякий час і щоб воно, ну, було видиме, скажімо ось так, щоб його можна було і дітям передати, а діти своїм дітям передавати змогли і, і так далі. Тобто мова йде про те, що Слово Боже, воно має перебувати ось в кожному із нас. І не тільки воно має перебувати, але воно має зростати. Тому нехай Господь нас благословить ось на те, щоб ми думали над тим, як воно має ось зростати в наших серцях. Я хочу прочитати із Другого послання Коринтян з четвертого розділу, тут написано також про Слово Боже. Дивіться, сказано так: ось тому маючи, ось тому маючи як помилувані таке служіння, не втрачаємо відваги. Адже ми, відрікшись таємних ганебних діл, не живемо в лукавстві і не перекручуємо Божого Слова, а через виявлення істини доручаємо себе перед Богом кожному людському сумлінню. Якщо наша Євангелія закрита, то вона закрита для тих, які гинуть, для невіруючих, невіруючих, яким Бог цього світу засліпив розум, щоби для них не засяяло світло Євангелії слави Христа, а Він образ Бога. Ми не проповідуємо себе, але Господа Ісуса Христа. Ми ж ваші раби через Ісуса. Тому я хотів би сказати ось, ну, декілька слів відносно слова, яке має бути в нас і як ми маємо його ось проповідувати. По-перше, апостол Павло, великий апостол, він говорить про те, що ми проповідуємо це слово. Можливо, воно для одних закрите, для інших воно, ну, скажімо, відкриває очі. Але для того, щоб воно робило божественну роботу, то воно має бути ось таким, яке є неперекручене. Ось тут написано, апостол Павло каже, що ми відреклися від таємних діл. Я так думаю, що над цим також можна нам роздумувати. І кожен із нас, ну, живе в своєму світі, скажімо ось так, хоча ми в світі в цілому живемо, але у кожного із нас є свій світ, чи ж не так? У своєму думки на нас є. І, можливо, ми не можемо, ну, скажімо, пройнятися, перейнятися, можливо, навіть зрозуміти ближнього нашого, чому ось так, тому що кожен живе в своєму вимірі, в своєму світі. І також, якщо говорити за Слово Боже, то також ми його, ну, можемо інтерпретувати або ось говорити, ну, скажімо, по-своєму тлумачити, по-своєму пояснювати. Хоча апостол Павло, він каже, що є критерії перевірки, ну, Божого Слова на, на відповідність, скажімо, скажімо, на, на, на потрібність, тому що він каже, що ми проповідуємо, пам'ятаєте, він каже, що ми проповідуємо Слово, адже ми не є такими, як багато хто, які торгують Божим Словом, але ми проповідуємо щиро, так як від Бога, перед Богом у Христі. Тобто мова йде про те, що це щире проповідування або ось проповідування Божого Слова правильного, чистого і не перекрученого, не спекулятивного, не якогось такого, ну, яке, скажімо, ми використовуємо, якісь там страхом, чи, можливо, якимось даже, ну, засторогами в якійсь мірі прокляття, тому що і таке буває, і кажуть, що буде, станеться тобі ось так, і так, і знову ж таки це може бути не зовсім правильно, тому що це можуть бути ось маніпуляції. Я за свій вік трохи, можливо, небагато прожив, але я бачив спекуляції Божим Словом, коли Люди, вони на вигоду собі, тобто на вигоду своїх якихось інтересів, вони використовували Слово Боже. І, можливо, на початку воно діяло, і, можливо, ну, скажімо, обманути людину або представити це можна. І, ну, скажімо, воно, можливо, навіть і вдається ось це зробити. Але результати пізніше, ми бачимо, все рівно воно викривається, тому що ніщо неправильне, воно не може бути скритим, тому що все воно виходить на світло, і результати ми можемо, ну, скажімо, бачити ось такі не дуже приємні і не дуже добрі. Тому нехай Господь благословить нас, щоб ми ось могли ось проповідувати слово неперекручене, щоб ми не, не тільки брали для себе те, що вигодно для нас, і яким чином ми могли, ну, скажімо, маніпулювати ось Словом Божим, але щоб воно було чисте і не перекручене. І апостол Павло, він каже, не тільки ми перед Богом проповідуємо, не тільки ми проповідуємо від Бога і у Христі, але він каже, що ми відкриті кожній совісті, люд, совісті, сумлінню кожної людини. Тобто кожна людина, вона має, ну, своє бачення, і ми можемо, людина може перевірити ось відповідність Божого Слова. І в цьому хай допоможе нам Господь, щоб ми правильно його робили. Далі, ось тут апостол Павло, він каже, що ми, оце слово, дивіться, Бог, який сказав, нехай із темряви засяє світло, освітив наші серця, щоби просвітити пізнання Божої слави в особі Ісуса Христа. Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили була Божа, а не наша. Тут іще один такий важливий момент, який, ну, скажімо, впливає на поширення Божого Слова, на те, щоб Слово Боже росло і множилося. Апостол Павло називає слово скарбом. Він каже, що це, цей скарб ми носимо в глиняних посудинах. Ну і якщо, дивіться, тут дуже такі, ну, скажімо, важливі для нас, ну, скажімо, речі апостол Павло представляє. Я думаю, що ми розуміємо, скарб – це те, що дорогоцінне, те, що воно оберігається, те, що воно, ну, скажімо, має вартість і чим людина вона цінує. І ми його носимо, каже, в глиняних ось посудинах. То з одного боку це скарб, а з іншого боку, дивіться, в чому знаходиться. Не, не сказано, що знаходиться в сейфі, не знаходиться в банку цей скарб, не знаходиться в якихось там, скажімо, сховищах, але він знаходиться у глиняних серцях. Тобто мова йде про дочасність, мова йде про те, що людина, вона така, ну, немічна, і що ось ця посудина глиняна, вона може розбитися. І взагалі оця ідея дочасності, видимого і невидимого, вічного і тимчасово, вона, ми бачимо у апостола Павла, вона на високому рівні піднята, для того, щоб зрозуміти. І не тільки апостол Павло говорив про дочасність, про схильність людини до помилок, до слабості, але подивіться, ну, скажімо, те, що говорять і апостоли, те, що говорять і пророки, і, і все Слово Боже каже про дочасність ось людини і Нездатність її самою, самою бути ось такою, ну, скажімо, хранительницею того слова, і це у постійному ось вимірі так перебувати. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми це зрозуміли, що ми є дочасними, що ми схильні до помилок, схильні до впливу цього світу, цього дочасного виміру, і що ми знаходимося і живемо в тілі. Ну і ще одне хотів би сказати, що Слово Боже, воно має бути оновлюючим, тобто воно має оновлювати нас. І знову ж таки я читаю, продовжую читати з цього розділу четвертого, другого послання Коринтян. То ось тут сказано так: адже все для нас, щоби благодать, примножена багатьма, щедро принесла подяку для Божої слави. Дивіться, як тут сказано, благодать примножена багатьма. Тобто мова йде про, не просто про апостола. Апостол Павло, він був видатною людиною у Бога, і Бог його використовував, але він смирався і ніколи він не казав. Він казав, ну, наприклад, що ми могли б прийти до вас як апостоли Христові, але дивіться, як він каже, що служіння, яке ми отримали по милості Божій, не якесь достоинство, не сан, неможливо якесь положення, але служіння, слово служіння означає служити, не превозноситися над кимось, але ось служити. І він каже, що ось це ми не втрачаємо від, адже що для вас, щоб благодать, примножена багатьма, щедро принесла подяку для Божої слави. Ось багатьма має ця наша благодать або Божа благодать примножена, вона має ось принести для Божої слави кожному, кожним із нас. Тому ми не втрачаємо відваги. Хоч наша, наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день. Адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу. А оскільки ми, оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо невидиме тимчасове, а, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. І ось тут якраз апостол Павло каже, що оце оновлення, воно приходить через споглядання. І причому ось використане слово «ми дивимося», дивимося, це ну, дієслово активної такої сили. Тому що дивимося, дивитися можна, або дивилися, але апостол Павло активну форму використовує дієслово. Він каже, що ми дивимося. І тому нам потрібно дивитися, дивитися ось на вічне через тимчасове, пам'ятаючи про те, що ось це тимчасове, тут він каже і про страждання, які потрібно ось перенести, і про нашу дочасність до наше людське, нашу зовнішню людину.
Воно все це тимчасове, але подивитися через Слово Боже на вічне, тому що зовнішнє воно зотліває. І що б ми не робили, ну колись, я знаю, так колись казали за, наприклад, китайського керівника, колись був такий там, я їх навіть імена не хочу називати, але вони використовували всякі такі, ну, методи і засоби для того, щоб омолодити себе і щоб жити довго. Ну, в якійсь мірі комусь, ну, вдавалося, можливо, прожити, але ну, <clears throat> чи багато із тих людей, які зараз живуть, як Мойсей каже, пересягнули через вісімдесят, дев'яносто, ну через сотню, хтось, можливо, десь і буває, що він перетягує, але ну, подивитися на тих, хто сотню прожив, які вони виглядають. Ну, немає ж того, правда, ну, такого, яке там у двадцять років, чи там, ну, скажімо, з молоду. І як би то не було, все рівно нам потрібно про це пам'ятати, що ми проживемо, а цей час, оцих сімдесят років, він дуже швидко проходить, дуже швидко. І мені здається, я і по собі дивлюся, здається, молодий вчора був, а сьогодні вже воно ось так все воно проходить дуже миттєво. Але перед нами передстає те, що нетлінне, те, що вічне, те, що, можливо, на сьогоднішній день невидиме. І ось апостол Павло каже, що ота зовнішня людина, вона зотліває, вона буде зотлівати. І це, ну як би то не було. Ясне діло, що ми можемо трошки щось пригальмувати, але внутрішня, нехай би вона збагачувалася, і якось тут сказано, що вона ось якраз зовнішня зотліває, проте внутрішня оновлюється день у день. Тому нехай Господь благословить нас, щоб ми ось були такими, через яких Боже Слово росте і шириться. І в цьому нехай нам допоможе Господь. І якщо ми будемо так робити, то певна річ, що ми зможемо принести користь для Божої слави. Слово Боже, як я на початку сказав, воно множило учнів. Слово Боже розширювало ось території, воно збільшувало силу, але воно має, для того, щоб це робило, воно має в нас все ось так робитися, збільшуватися і пізнання Божої правди, і збільшуватися наше об'єм мислення, не звужено мислити, не дивитися тільки, ну скажімо, те, що вигодно мені, те, що воно, ну така споживацьку ось таку позицію ось займати, але розширеним якимось мисленням дивитися на життя, на служіння, на стосунки з Богом, з людьми і так далі. Ну і відповідно, якщо буде Слово Боже зростати, мати силу, силу над нами. Ви знаєте, що для того, щоб покорити людину, потрібно, ну скажімо, певна сила, чи ж не так? Якщо немає сили, не можна упокорити, ось скажімо, людину. Але якщо Слово Боже, воно буде для, мати силу для нас, то воно буде мати силу і змінювати, змінюючи нас, змінювати і те, що є навколо нас. І Слово Боже, якось тут сказано, буде ширитися по всій землі. Тому нехай Господь благословить нас, а ми з молитвою підемо перед Боже обличчя І, можливо, в якійсь мірі покаємося десь і попросимо Божої благодаті і сили для множення Божого Слова. Амінь.